Кадирову підмінили методичку. Чеченський диктатор зненацька почав звинувачувати покійного російського диктатора у зраді. Під час виступу, приуроченому до святкування 205-ї річниці чеченської столиці Грозного, Кадиров заявив, що Сталін був зрадником, який займався депортацією народів Радянського Союзу, особливо чеченського народу.
Сегодня никто не скажет, что чеченцы были предателями. Предатель был Сталин, и он выселял не только чеченский народ, и еще другие разные народы.
Голова Чеченської республіки додав, що чеченці самі в жодному разі не зрадники, просто тоді нікому було лад навести. Інша справа зараз. За його словами, тепер в чеченського народу чудова правляча команда, яка вміє наводити порядок.
Не было тогда руководителя, который мог взять на себя всю ответственность за свой народ, за свою республику. Сегодня у нас есть команда, не один человек решает все, все мы решаем вместе, согласовывая и принимаем решения, самые ответственные решения вместе. Поэтому я очень рад, что мы сегодня вот в таком зале, хорошая погода, уважаемые гости.
В кінці заяви таке враження, що Кадиров взагалі тост якийсь почав казати. Погода хороша, гості дорогі. Але все ж варто зазначити, що такі публічні заяви Кадирова – справжнє приниження для його друга Путіна та й загалом для всієї Росії. Адже російська пропаганда останнім часом вихваляє Сталіна за рішучість та жорстокість в управлінні країною. За даними опитування 23-го року, понад 60% росіян позитивно ставляться до Йосипа Сталіна. Це рекордний показник за історію опитувань. А в Псковській області взагалі нещодавно Сталіну ще й пам`ятник встановили. І верх абсурду – монумент кривавого диктатора окропив російський священник. Тож здається, що все ж слова Кадирова протирічать кремлівським наративам. То що ж це? Чи то правда сама полізла, чи то заплутався в тексті? Мабуть, скоро чекатимемо публічне вибачення перед іншим диктатором.
Не смешно.